Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service.
Чемпіонство в дивізіоні Друга ліга, але потрібної звитяги підопічні Олександра Шестерньова не досягли у протистоянні з підопічними Валерія, команди, яка вигравала у Білюкса ще в рамках першого ігрового тижня із рахунком дев'ять три.
I gotta block these, she worth I'm out in Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me. Phantom off that, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me. In the Phantom off that, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh, right beside me.
На три бали відстає АС від Білюкса. Звісно, АС чекає сьогодні на звитягу Білюкса.
In the Phantom off that, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Це має бути щось принципове для колективу чорно-білого Nunu-KyivGastroBar та протистояння.
In the Phantom off that, yeah, yeah. Shorty a dancer with her OnlyFans, got her bands up. She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that.
Атака від Білюкса.
Ooh, put it on camera, she a freak, nothing I can't handle.
Ходить Буглак до штрафної площі.
When I'm pulling up in that Phantom, I got a
Виконує прострільну передачу. І не точна вона для Олександра Шестерньова.
I'm a dog, I'm off the leash.
Контратака від Nunu-KyivGastroBar Шабельнику.
Ain't no one holding me back, I'm a beast.
Довін момент.
Showing them off, all of my teeth.
Удовін. Удовін залікового пункту для того, аби стати чемпом у дивізіоні Друга ліга R-CUP шістнадцять.
None of with me in these streets, ooh. Sky Bree hit me in my D Ms. I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Зараз ще один момент. Анишко. Анишко центром. Удовін. Удовін скинув.
In the Phantom off that, yeah, yeah.
Таратасюк! Удар у ствір, друзі.
Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Крючков на місці. Сірадзе.
In the Phantom off that, yeah, yeah.
Саба Сірадзе.
Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh, right beside me.
У ближній. Крючков відбиває. Підбір за Дмитром Анишком.
In the Phantom off that, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Таратасюк ще заряджає з правої. Сірадзе.
In the Phantom off that, yeah, yeah.
Шестерньов. Для Олексія Буглака. Буглак. Цюпа, Цюпа для Буглака. Момент Буглак. Тягнеться кіпер, дотягнувся Савельєв. Будь-якої медикиня надавала допомогу кіперу. Nunu-KyivGastroBar Віктору Савельєву. Цюпа прокидає, який момент! Білюксою четвіркою на власній. І проти Удовіна захищалися. Ну а з кількома опонентами той нічого не зробив. Солодкий зараз підсікає до штрафної зони. Кіпер вмикається. Наступна атака. Шабельник. Простріли Сірадзе. Кілька секунд тому не перегравав Олександра Крючкова після пасу Удовіна. Ну а зараз зі штрафного Сірадзе! Сірадзе! Дістав м'яча Олександр Крючков, за який вони так сьогодні палають.
Стандарт тим часом для Білюкса штрафний Шестерньов у ближній виконує. Шестерньов і зміг м'яча переправити головою за межі поля, граючий тренер Білюкса. Що ж, друзі, не відкрито рахунок, ну а ось тут, а ось тут заносить м'яча у сітку воріт Крючкова, друзі, Максим Шабельник після розіграшу кутового один нуль. Nunu-KyivGastroBar над Білюксом. Хвилина двадцять друга, Шабельник автор. Друзі, Nunu-KyivGastroBar веде у матчі проти Буглак. Мало знову не подарував Удовіну, але він просувається. Шестерньов. Шестерньов! М'яч і всіх поцілив удар від Буглака із центру. Анишко. Анишко прокидає флангом. Шестерньова пройдено. Момент! І не влучає. Віддає на Анишка, той, друзі, скидає себе суперника. Підхід від Nunu-KyivGastroBarу Довін. І грає за Білюкс на останню. Замкнув третій номер. Ще раз нагадаю, Максим Шабельник забивав. Цюпа на правий м'яч! Знову грає Віктор! Але! Добивання! Добивання Сергія Солодкого! І майже такий же епічний погляд Сергія Солодкого, друзі, після цього добивання. Як же не пластався, тягнувся Савельєв. Тут він уже, друзі, не зарадив. Забиває, пластався, тягнувся Савельєв. Тут він уже, друзі, не зарадив. Забиває Білюкс. Гол! А Білюкс і тепер лідирує. Команда жовто-чорна. Два із двох від Білюкса. І два один, двадцять восьма хвилина. Білюкс Nunu-KyivGastroBar. два один, друзі. Зрівняли, а в наступній вони лідирують. Отже, друзі, штрафний від колективу Nunu-KyivGastroBar. Анишко. Ємельянов, друзі, м'яча втрачає, мовчать арбітри. Випад Білюкса, прострілює Шестерньов. Дається перехоплювати, ну а тут Сірадзе. Сірадзе грає спокійно. Але опонент. Але опонент із фолом і з емоціями Саба Сірадзе, друзі. За ось ці розмови для капітана Nunu-KyivGastroBar, друзі, жовто. А в наступній атаці Дмитро Вовкий з асисту Олександра Шестерньова. Ще момент із фолом, і знову арбітр на ближній бровці дістає жовте світло. І цього разу воно йде до... Прокинув м'яча для партнера, для Анишка буде відкладений для Білюкса фол. Дмитро Анишку завершив атаку. Не Вбивається Артур Таратасюк. Таратасюк точно грає на партнера. Шабельник. Хороша передача центром. Вона пішла в напрямку спробувати. Максим Шабельник свою влучність перевірити. Ведення від Крючкова. А воно точно Сергій першим дотиком Солодкий пробиває з лівої результату для того, аби врешті сьогодні оформити чемпіонство у дивізіоні Друга ліга.
Штовхається із опонентом Дмитро Бондар. Пішов розіграш Сірадзе. Сірадзе перший знає рахувати. А от виконує на Крючкова віддаючи. Кіпер пішов уперед. Крючков. Крючков? Крючков! Ой! Влучив м'яч. Падіння Буглака. Це фол, друзі. Проти Олексія. Олексій Буглак заробляє на собі порушення правил. Триває вже заключна хвилина чистого часу, друзі. Жовта для суперника.